Лохина і чорниця. Що корисніше для очей? Всім вітання! Лохина і чорниця дуже схожі між собою плоди. І та, і друга ягода належать до одного сімейства вересових. Багато хто плутає їх, давайте розбиратись, чим вони відрізняються один від одного. Так, лохина та чорниця дуже схожі. Крім того, ті плоди схожі за своїм складом, вони корисні для людського організму, мають сприятливий вплив на всі органи та системи. У їх складі є безліч вітамінів, різних органічних кислот, мікроелементів, пектин, цукор та клітковина. З допомогою чорниці та лохини можна знизити рівень цукру при діабеті. Вони підвищують гемоглобін і сприяють стійкості нервової системи в стресових ситуаціях. Чорницю сміливо можна назвати суперфудом, хоча цей термін не є науковим, а використовується лише маркетологами, наразі він чудово відображає ключові якості продукту. Чорниця – це цінне джерело вітамінів та мікроелементів. Вона містить антиоксиданти, має небагато протипоказань та підходить для людей з діабетом. Її можна вживати як у свіжому, так і в приготованому вигляді. Корисні властивості чорниці зберігаються навіть після сушіння та заморозки, тому ягоду дуже зручно зберігати. В чорниці, як і в лохині, є вітамін С, але в лохині його набагато більше. У складі чорниці більше марганцю, а він відповідає за нормальне функціонування щитоподібної залози, покращує стан зубів, кісткової тканини та покращує роботу підшлункової залози. В ягодах чорниці міститься більше заліза, це сприяє підвищенню гемоглобіну, тільки не варто зловживати цими ягодами людям з підвищеною в'язкістю крові. Чорниця містить більше клітковини, це позитивно впливає на позбавлення від зайвої маси тіла. Вчені визначили, що одна склянка чорниці в день здатна забезпечити людині майже чверть від добової норми вітамінів та мікроелементів. Але користь чорниці проявляється при постійному вживанні. Але все-таки, що корисніше для зору та очей – чорниця чи лохина? Так ось, якщо ви бажаєте покращити зір, то краще купувати чорницю. В цій ягоді флавоноїдів більше, ніж в лохині. Особливо вона буде корисна, якщо людина працює за монітором комп'ютера або зір має характерну особливість погіршуватись в зимовий період, коли є нестача вітамінів в організмі. Профілактичне вживання ягід чорниці зміцнює сітківку та стінки судин в органах зору, тим самим дозволяє зробити зір гострішим та запобігти виникненню хвороб у майбутньому. Ефективність чорниці також обумовлена наявністю антоціанів, які містяться в плодах та накопичуються в органах зору. З часом людина може помітити, що зір став чіткішим або що хвороба розвивається повільніше. Але якщо ви плануєте вживати ягоди без конкретної цілі, а просто задля підвищення імунітету, то різниця між лохиною і чорницею майже не має значення.